Подерті речі, килими, понівечені меблі і взуття. Уже майже рік пані Олена страждає від дій своїх сусідів. Як не прикро, але вони ще й родичі.
Позирайте, на одному боці є, на другому боці ні, одрізали. І каже, може, сте таку ташку купили? Та що то, кажу, з мене дурну робиш, кажу. Я міліціштові вела, то прийшли три міліцішти, я їм вела під ноги. Ви видите, що зробили? І все, а й все пообзирайте. Діти вже не приводять, мамку, тося сопле. Щося сопле, кажуть діти, щося сопле, кіть вони то швидко порізали.
Великих сварок між родичами не було, земельних сутичок теж не виникало. Пані Олена з чоловіком у відчаї, адже застати чужих у себе вдома на гарячому ніяк не виходить.
Зачалися мені угрозу. Не знала звідки, як прийшли ми. Да, слушаю, до каких пор молчать будем. І потім я всі взяла номера, що мені пробивали на домашній, на стаціонарний, на мобілку, понесла в міліцію. Каже, ми знайшли ваших кривдників, вони вам надзванювали. Двоє, каже, пробили співробітницю і одну колишню листоношу, а двоє ще за межами досяжності.
Знайшли всіх, хто дзвонив, але те, що саме вони нівечать майно родини Сюч, дотепер ніхто підтвердити не може. Та й господарям важко услідкувати за злочинними діями сусідів. Не завада так званим злочинцям навіть собака, який охороняє будинок. Поки господарів немає вдома, вони підкидають йому снодійне, після чого він спить майже добу. Прокрадаються в будинок через город, каже чоловік Олени Василівни пан Петро. Перескочити невелику огорожу не проблема, аби тільки нашкодити в будинку. Хазяйнують як удома. За словами господарів, їхні сусіди не лише пошкоджують речі, взуття, меблі та килими, а й крадуть те, чого їм бракує, а також міняють навіть новий посуд на старий. Шкодять потрохи, але на багатьох речах. Живуть вони поруч, у сусідньому будинку. Це син двоюрідного брата пана Петра із сестрами і дружиною. Причини як такої немає, каже пані Олена. Родичі стверджують, що родина Сюч їм заздрить.
То мені завидиш, і у мене дівки не, то мені наклав яйця і мертву воду. Як це чоловік полаяв, так і я казала, давай до церкви на Евангеліє, проблем не є, я ся не бою того. Він не хотів, і почалася то тіганина. То вона каже, то не я, то не я, ти дурна, то не я. Ну, я кажу, ну а ко? Ну а ко? Ну а чого не пішли до одної сусіди, до другої, а й пряму наводку слідчі до неї. Пряму наводку слідчі до неї. І почали їх дергати там по міліції, ходили, просили їх.
Зверталися вже і в обласну міліцію, і в прокуратуру. Поки все марно. Діти пані Олени кажуть, простіть їм і моліться. Однак подружжя буде добиватися справедливості і надалі, аби їх родичі відшкодували 15 тисяч гривень за понівечене майно. І лише тоді закриють цю справу.